Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Неминучість. Так, це ті самі реплеї від племінника. До речі, карта протока та рандомний бій в режимі бою перевага. Давайте подивимось, як зараз ФВ-4005 получає на 4, на 1000 з копійками вилітає, каже, на 400, це просто якийсь крах для 4005. Подивися, одразу залишається з меншою половиною хітпойнтів. Маємо три дев'яточки по сетапах. Три дев'ятки, які можуть щось зарішати, якщо за речагами сидять такі скілові гравці. Вище середнього потрібно, так точно. І середні навіть також показують результати такі, що ого-го, друже мій танкіст. І таке буває навіть і часто. До речі, так, грає, дивлюся, на вольфрамі, має сердечники. Який плюс і профіт дають ці самі сердечники? Ну, як мінімум, пробиття броні. Як максимум, це плюс до цього ж самого дамагу, до альфи із базового бронебійного снаряда, адже він видає 800, а так може видавати 900, друже мій танкіст. Ну це ж просто, блін, вбивця танків, якщо правильно реалізувати дану ПТ-САУ. До речі, і броня також іноді може це дозволяти. І ще одне, до речі, те, що йому, ну, вже давнесенько таки апнули броню на плюс 10 мм в рубці, ну, в лобі. Хотілося б, щоб ще й по бортам, але це вже хотілки бронебійника. І так достатньо. Чим більше будуть апати броню, тим більше він буде неповороткіший. Нам цього не потрібно. Бабаха получає на 700. Так тобі і треба. До речі, осколково-фугасні можуть 1200 видавати, але треба знайти броню на 85 мм, скажеш ти, на 10 рівні. Ну, якщо в твоєму сетапі ворожбитських сил знайдеться така машинка, а це можуть бути середні або ЛТ, і навіть важкі танки ніхто не відміняв, такі як AMX-50B. Ну, це як, наприклад, я маю на увазі, тоді маєш всі шанси вшити їх у корму або навіть в бортину цим самим фугасом. Пробувати щупати, пробуй, чому й ні. Правило великих калібрів ніхто не відміняв. Так, подивися, залишається всього лиш навсього три супротивних сили. Не получайте, що думав. Ти тут саме такий будеш мудрий, хитрий, чоловіче. Заховався в цю низину, хочеш там відігравати. Так, їдемо до Бабахінської ворожбинської машини. А ну давай, видавай. До речі, все наше спорядження, на жаль, на перезаряджанні. Нам бабаха всього лиш навсього видає на 400. Так, ліквідовують бабашинську машину, залишається одна ворожбина, яку ліквідували наші союзні сили, але ти подивись на пуляну шкоду. Все ж таки, переможну, друже мій танкіст. Давайте глянемо на післябойову статистику. 6724 на пуляну шкоди, 2200 заблоковано, один знищено, 5 пошкоджено. Знак підтримка, майстер та головний такий калібр. І бліц, дивися яка. 8 тонн важить сама гармата, йолки-палки. Пішов плюс на 148 233 срібних монети в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди 1500 пішов, а вільного досвіду також свій сейф, свою копілочку. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший такий розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. До речі, без прем-аккаунту грає. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж плей в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Неминучість. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас чистий 10-й сетап. Сетап, чистий 10-й бій. Ну що, немає у нас ні дев'яток, немає у нас лишніх гармат, нижніх рівнів. Це хто у нас там приїжджає бачатик і одразу ж хапаю, подивися, яка шкода вилітає. Ну, це вам не Jagdpanzer E100, який був у нас в першому бою. В принципі, пробиття 370, це вам також не хухри-мухри на кумулятивному снаряді, все ж таки. Ну там 380, 370, ну недалеко, в принципі, втікло. Правда ж, друзі? Бронебійник може пробивати, <laughs> Бронебійник може пробивати 295 мм броні. 90, замітьте, осколково-фугасний, а там 85 у Jagdpanzer E100. Це ось також такий момент. 690 у нас бронебійник може пробивати, кумулятивчик 590. Ось дивись, яка різниця. Ну, 50, 50, 50 на 50 виходить. Осколково-фугасний 1000. Там 1100. Ну, чим не здала ПТ-САУ? Не є в нас така не здала, якщо правду говорити. Правда, зводитись треба також. Це ніхто не відміняв, адже це радянщина, яка просто потребує зведення. Ну, без цього просто ніяк. Потрібно в обладнанні ставити на пришвидшення ось цього самого кола зведення, щоб не так довго чекати, не так довго мучитися із тим зведенням. Адже в нас цільна рубка, не башта, якщо щось. Так, бачатик Ворожбинський відправляється в гаражбину. У нас танчик також наш середненький відправляється британець в гаражбину ФВ-40 202, 4202 і СТРВ К також, на жаль, відправився в гараж. До речі, також непогана машинка колекційної, важкесенької породи. ФВ-4005, подивися, як починає розстрілювати свій барабан по БЗ А70 А5. Відправили в гараж, що в нас залишається по сетапам Т-57 Heavy, Progetto 65, об'єкт 268 також, як Панзер Е100 і Бабаха. Ох, такі калібри ворогів залишились, у нас 110 Е5, супер. Progetto 65, неймовірно. Наш об'єкт та Мінотавро. Ну, може бути. ФВ-4005 так само може бути, якщо гравець відіграє правильно на дані ПТСАУ. Тому тримаємо кулаки за нашу, звісно, що ж, команду. Все залежить все ж таки від скіла. Не залежить від того, яку би ти машину взяв. Якщо ти вмієш реально грати в цю гру, тобі не буде такою сильною перешкодою, такі вже аж нездалі танчики, правда ж? Як казав Торетто, пам'ятаєте? Неважливо, хто за кермом, неважливо, яка машина в тебе, важливо, хто сидить за кермом. Це також правило і танків. Як не крути, друже мій танкіст. Так, давайте ми глянемо, чи все ж таки вдасться нам дістати Т-57 Heavy, його чубчик. Ану давай, ану залітай, будь ласочка. Блін, ну, я все ж таки надіявся, що буде пробиття і вийде звідтам альфа. Ну, щось не захотіло. Треба було пробувати фугасиком. Нехай би навіть і 200-300, це вже прекрасно. І вже чудово, адже по факту хітпойнти щищаються. Це вам не War Thunder, не War Thunder. Так, 600 вилітає, 600 вилітає, таки, це вже прикольно, вже неймовірно. Так, чим пуляв ББшенькою, адже я щось не помітив, вроді ББшенька була, так. А ну давай ще раз ББшенька буде. ББшечка знову. Ну, а 730 вище середнього, друже мій танкіст, це вже прекрасненько. Вися, засвітилися, до речі, ПТСАУ, ну я інтуїтивно розумів, де вони можуть стояти, а бабаха, в принципі, куди її було діватися. Або там, де їхні союзнички стоять, або лишень на своєму респауні біля цих вагонів цей злощасний кущ, за яким люблять ховатися якраз таки мастодонти, як бабахінська машинка. Так, що у нас по сетапах? В принципі, стало все рівно, дивись, мінус 3, мінус 3, ну це реально якесь золоте правило рандому. Ці по мінус 3 вже трошечки надоїло. Хотілося б або менше, або вже тоді більше. Кажете, ти що, здурів? Краще менше. Звісно, що в сетапі союзних сил, подивися, головне, щоб він не почав розряджати свій барабан. Дві пульки видає, 581 хітпойнт залишає. Може бути хреново, якщо ми тут залишимося на цій позиції один, а де міні-карта? Блін, вибачте, я виключив міні-карту був. Вибачте мене за це, аж тепер помітив так. Я дивлюся, до нас їде підкріплення. Вже добре, вже можна чуть-чуть та й розслабитися, адже у нас тут ніхто не зможе, якщо щось закружити.
Ну, в принципі, хто тут зможе лише нас кружити? Т-57 Хеві, в якого дуже мало хітпонтів, але у нас є підтримка, так що і тим паче його забирають. Шансів у нас закружити тепер нема. Який бій тепер буде тривати зараз? Напевно, скоріше за все, що позиційний, ну хто поїде нам світити? Це може зробити Т-110 5. Проджето, звісно, що ж. Проджето був би його ласка, якби він нам підсвітив ще решту ворожих ПТ-САУ. Ще інтуїтивно, а ні, подивися, вони всі сюди приїхали. Ух ти що, наш 4005 вже взагалі без хітпонтів залишається. Так само і Т-110 Е5. А дивися, як Панзер 100 таки ще повнесенький хітпонтів. Не знати, що там бабаха. А, бабаха ясно. Бабаха все, відіграв. Треба вкатувати на Jg Pz E100, поки він зайнятий нашими союзниками. Заїжджати в курму і бити. Чим буде бити, а? Ех, дає ББшенкою. Ох ти що, яка там альфучка вилітає з ББшенки. А ну ще разок. Тебе разочок. І це було би прикольно, якби ми з одного снаряда забрали, і так і є. 617 повністю всі його хітпойнти щищаємо, і це мій друг переможний. Бій такий прикольний, із прикольною настріляною шкодою. Давайте глянемо на післябойову статистику. Дивіться, що по дамагу 6251 напуленої ворожбинської шкоди, 471 шкода за вашою допомогою, один знищено, 6 пошкоджено, головний калібр, перший знак класності, знак підтримка. Перший знак класності? Не знаю, що ти хотів. Калькуляція гри, ти що хотіла мінімум 3 танчика знищених? За майстра взяти чи що? Пішов плюс на 123 226 срібла свій сейф, свою копілочку, йоу, танкісти. Перше місце по нанесенню шкоди, 1380 вільного досвіду заробляє наш сьогоднішній гравець, боєць під ніком Неминучість, та, звісно, що ж, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою просто зустрічний бій на карті Ешелон, до речі, я не озвучив був. І що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, не сваріться. І саме головне берегти себе та своїх рідних, ну, це точно. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.